Привіт! В цьому відео я розповім коротко про межовий стиль особистості. Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Розпочнемо. Люди з межовими проблемами зазвичай постраждали від тієї чи іншої форми емоційної занедбаності або насилля. Цей негативний емоційний досвід не обов'язково стався через вмотивований злий намір когось із батьків. Можливо, коли вам було 2 роки, мама захворіла і потрапила до лікарні і не могла за вами доглядати. А така раптова і тривала втрата могла бути травматичною для вас. У людини з межовим характером є сильний емоційний дефіцит, голод, який не дозволяє їй стати автономним і зрілим індивідом. Ця людина дуже гостро реагує на повторення досвіду втрати або відторгнення від важливого іншого. Вік людини може бути будь-яким, але всередині вона відчуває себе по-дитячому і не може організувати своє життя таким чином, щоб повноцінно задовольняти свої потреби. Так як і малі діти, ці люди теж дуже імпульсивні та емоційні. Вони знаходять собі партнерів, які, на їхню думку, будуть їх любити і турбуватись про них. В стосунках цих людей починає розгортатися драма про сепарацію та індивідуацію. Ця драма характеризується інтенсивною динамікою від надмірної залежності і чіпляння до відторгнення і покидання свого партнера. Люди, в яких сформувався межовий патерн поведінки, помічають в стосунках виключно те, що пов'язано з їхньою потребою в любові і турботі. Або ж з іншої сторони, те, що пов'язано із страхом втрати контролю, поглинання і відторгнення. Вони не помічають інших частин реальності, які б їм давали більш реалістичне уявлення про свого партнера. Для них важливо тільки те, що прямо пов'язано з потребою в турбові і любові. Ці потреби в них дуже емоційно заряджені, і людина постійно проєктує, на іншого роль люблячого батька чи відданого партнера. І це відбувається набагато частіше, ніж реально такі ситуації виникають. Тому вони часто відчувають біль і злість тоді, коли інша людина веде себе не так, як в їхніх проекціях. Типові ситуації відторгнення не призводять до того, що людина почне більш реалістично сприймати свого партнера. Навпаки, позитивна проекція перетворюється на негативну проекцію. І тепер в іншій людині бачать не ідеального батька, а бачать все погане. Найгірше, яке тільки можна уявити. Партнер, поганий батько.
цей образ тотально знецінений. А тепер важливе місце про те, як захисні механізми заважають людині вийти з замкнутого кола своїх проекцій. Людина на когнітивному рівні знає, що у її партнера ще в житті щось відбувається, крім стосунків з нею. І її побажання не можуть бути реалізовані по об'єктивним причинам. Але в цьому місці в неї починають діяти деякі психологічні штуки, такі як розщеплення і заперечення. Розщеплення – це коли репрезентація партнера у свідомості людини розділяється на дві протилежні частини, і вони ніколи не можуть злитися в єдиний об'ємний, цільний, реалістичний образ. Одна частина повністю хороша і ідеальна, а інша частина повністю погана і негідна. А заперечення – це коли психіка не може помітити щось очевидне, тому що це завдає занадто великого болю. Таким чином, людина з межовим характером має два сценарії поведінки. Якщо хтось Джульєта, то інший Ромео. Або якщо я дитина, то ти можеш бути тільки батьком. Інші сценарії поведінки в стосунках, незважаючи на те, що вони когнітивно і логічно зрозумілі і відомі, вони не відчуваються як реальні на емоційному рівні. І, відповідно, вони не потрапляють у зону усвідомлення. А на цьому в мене все. Це був короткий огляд межового стилю особистості. Я вам вдячний за перегляд, буду вдячний за питання, коментарі, лайки, підписку. На все добре, бувайте!